Село, тридцять перше грудня. Всі готуються до Нового року. Ця розповідь буде, як два куми шукали ялинку на ярмарку.
Куме, ти дістав ялинку?
Ні, а ти?
Та щось в ліс іти не хочеться, та й що там робити? А от на ярмарку є все.
Новорічний ярмарок, чого тільки тут немає. На ярмарку нашим веселім, багатім є чим дивувати і що є продати.
Ялинки були дорогі до породі, ми раді вас вітати на весільному новорічному ярмарку.
Увага, увага! Спішіть поспішайте, господарі й гості, глядіть, не минайте, на ярмарок круглий, гуртом поодинокі, чекають на всіх там чудові гостинці.
Тут дарунки саду і городу, тут, тут пісні і жарт, усім в нагороду, тут речі вмільчі, ні з чим не зрівняти, тут барвисті стрічки, рушники вишивані.
Купуйте, купуйте, усі бараболю, беріть та смакуйте і сіллю без солі. Густу страву господиня з картоплею готує, картопля як хліб, вона всіх нагодує.
Лоточки з яблуками не минайте, які до вподоби, такі вибирайте. Сортів тут багато, усі вони різні. Ось яблука ранні, ось яблука пізні.
Купуйте в дарунок, але не баріться, яка то краса, підійдіть, подивіться, яка то робота, які то узори. В цих вишиванках пісні є лани, не узори.
Наші куми з'являються на ярмарку.
Ярмарок, і чого тут тільки немає. Торгують, купляють, беруть, обирають, тільки щось ялинок я тут не бачу.
Куме, дивись, скільки жінок, аж очі на лоб лізуть. З Полтави, з Черкас, з Житомира, з Капітановки, з Журавки.
Навіщо вони тобі із інших регіонів? Тобі що, своєї мало із Лебедина, з близькими торбами, з близькою течією і довгим язиком.
Та то й правда. Куме, дивись, яка кралечка йде, як тебе звати?
Галя.
Відкуди йдеш?
Від тітки Солохи ворожили.
А це наш новий персонаж Галя. Її мати послала на ринок купити козу. Дивимося далі.
Куме, ховайся, де яка баба йде, не баба, а чорт.
Е, е, Та це ж тітка, е, та це Солоха, вона її називають місцевим цару. Якщо хтось в одному кінці села чхне, то в другому кінці вона будь здоров скаже.
А це часом не Панько йде, все село знає, що у нього з Солохою роман, але це все держать у секреті. Ой, ховайся, вони йдуть.
А це дуже цікавий персонаж, її знає усе село. Це тітка Солоха.
Оце ледве до ярмарку вибралася. Все робота та й робота. Скоро Новий рік, тож потрібно ялинку придбати. Щось на ярмарку всього досталь, окрім ялинки.
Здоров'я, довголіття, життя вам солохо.
Ой, як ви мене злякали. Спасибі, а що ви хотіли?
Ненацьку мзду од вас получить.
Що це ви таке говорите, а ще й письменник?
Ненацьку мзду од вас получить. А мзда є то награда. Прикраса моя, золото моє дорогоцінное.
А звідки ви узнали, що в мене є золото?
Это що у вас, намисто?
А ви що, не бачите? Шия, а на ньому нами... на ній намисто.
Аж раптом на ринку з'являється кума Солохи, це Явдоха. Не як бачать один одного, так і сваряться.
Чого це ти тут витанцьовуєш, як дзига у чорта на хвості? Все село дивиться, а вона тут витанцьовує.
Ану геть з моєї дороги.
Сама розклала торби на півдорозі. Тут е, кричить.
Ах ти змія така, зараз як дам цією корзиною тобі.
Хто ти своїй кумі?
Ах ти відьма така, щоб твоєму батькові бороду обпалили, а ти щоб додому йшла і на льду впала.
Ой, я бідна та нещасна, не вмію я так лаятись, як ти. Кумасю, давай не сваритись, адже новий рік на носі, та ще й горе в мене, хтось курку вбив.
Не, не, не чула і не знаю. Краще, щоб по городі в мене не ходили.
Небезпека минула для кумів. Солоха й Явдоха пішли з базару, аж тут вони раптом побачили свого сусіда Петра, який продає козу.
Куме,
Га,
небезпека минула.
гайда ялинку шукати. Дивись, скільки всього: сало, м'ясо, ковбаса, оселедців бочка, сир, сметана, бочка квасу, пиво, о, горілка.
Куме,
Петро стоїть, козу продає.
Петре, вирішили козу продать.
Еге ж.
Хороша коза, видно, годована.
Якби ще б доївся, так би й ціни не було.
Ми поки по базару походимо, вам покупців найдемо.
Жіночки, купуй, купіть козу, ох і кізонька, добре їсть, а вже молоко дає. Весь посуд зайняв, немає в чому води присвисти. Якби мав кілька зайвих відер, так би й не продавав.
Та відчепися ти зі своєю козою, і так немає за що чоловіка купить.
А вим'ячко яке.
А доїться те вим'ячко чи ні?
Спробуйте, добродій, спробуйте.
А, а що це в неї? Бо це мати послала на ринок за доброю козою.
А ось так, з метою економії. Як от електрику на одній вулиці виключають в один час, а на іншій в інший та час. І отак і дійки, то одна доїться, то друга.
То це така сучасна коза?
А це коза пристосувалася до сучасних умов проживання.
Беру.
Платіть гроші чи забирайте. О, шкода козу, о, шкода. Раз базар, так базар.
Петре, чого шкодувати? Козу продали, та ще й непогано, та, та ще й на горілочку хватить.
Шкода того нещасного, що купив її, його мати дома вб'є.
Ялинки не знайшли, то давай жінкам по подарунку якомусь купимо.
Ліх... О, давай краще по ліхтарику, адже в, в дванадцятій годині, як завжди, не, не буде світла.
Скінчився ярмарок. Всі поспішають до святкового дому столу. Наші герої ялинки не знайшли, але пішли до своїх жінок з подарунками.
Сонечко сідає, люди з ярмарки роз'їжджаються, адже скоро новий рік. Одні продавали, одні купували, хто ж сміявся, хто що ж пів, а хто що шукав.
Наш ярмарок закінчується. Ми бажаємо, щоб на вашому столі завжди був достаток, як на ярмарку, щоб було що продавати і за що купувати.
Щоб родила щедра нива, щоб у хаті все як слід, щоб до віку був щасливий український славний рід. Щоб були всі здорові і мирного неба, щоб світило ясне сонце, і що нам всім треба, щоб ви і ми щасливі були, щоб у вас і в нас було все гаразд.